Максимчик їсть бананчик. Смачний бананчик зараз буде. Ням-ням-ням. Ой, як смачно. Ой, як тянеться за ложечкою. Та? Ам. Та. Кажи, дякую, баба, за бананчик.
Та тут, тут ложка.
Хочеш того взяти? Максим, ой.
Максик.
А, ти хочеш бананчик так сам з'їсти?
Максик. На, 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 на.
Ам. Молодець.
Максик, на. На, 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 на.
Тато іздівається над тобою. Ой, який молодець. Смачного.